Привіт, мої хороші! Збираюся шити плаття, плаття для себе, простого фасону і, відповідно, крою, бо мені його треба швиденько. Є в мене ось такий цікавенький відріз, купон. Розміри його півтора на півтора метри. Купон з обох боків. Внизу відрізу. Середня частина ось таких фрагментів квіти в шаховому порядку. І з протилежного боку купон. Коли я побачила картинку цього відрізу в інтернет-магазині, я спочатку візуально так подумала, що це прошва, особливо середня частина. Але це зовсім не прошва, це щось інше, досить цікаве. Якщо дивитися сам купон і ось ці великі фрагменти на основному полотні, явно проглядається, що це полотно мереживне. І навіть ось нижня частина купону мереживо по типу війки. Далі йде знову сітка, так розрізався купон. Звісно, що сітку я вже в кінці роботи обріжу. Кромка також сітчаста. Тобто це полотно як сітка. Але саме основне полотно, воно зовсім не еластичне ні в довжину, ні в ширину. Плетіння таке фактурне, воно не гладеньке. І я навіть не могла визначити, що це за тип плетіння. Цікаво, що сам продавець також не вказав, що це за вид полотна. Просто купон. Вирішила я шити плаття реглан. Чому саме реглан? Я хочу для рукава використати один купон. Якщо рукав буде вшивний, мені здається, він буде трошки задовгий. І ось цей візерунок, він на руці трохи сховається. А на реглан піде саме ось ця частина, основна, ось ця родзинка, і добре буде проглядатися сам малюнок. Інший купон я призберу на шляпку. Ну, чогось мені хочеться зробити низ пишнішим. Викрійку беру готову з журналу Бурда, старенький, вже дві тисячі третій рік, другий випуск. Ось таке платячко. Тут дві моделі схожих за однією основою. Ось це плаття і блуза. Обидві моделі на кулісці, куліску ставити я не буду. Деталі переда і спинки однакові, різниця в рукавах. В ось цьому платі рукав лише верхушка доходить до контрольних точок пройми, а на блузі, навпаки, він повноцінний рукав, до того ж він широкий, призібраний як верхня частина, так і нижня. Я для себе обрала середнє.
Ось це викрійка рукава плаття, і я подовжую лінію пройми, тобто в мене буде повноцінний рукав, а там уже на викрійці, на полотні, як вже ляже, так і буде. На всю довжину подовжу. Можливо, зараз будете сміятися, але ось вся моя викрійка. Деталь спинки і деталь переду. Викрійку я перезняла лише до куліски, економія паперу, до того ж воно там не дуже й потрібне. Лінія середини переда, лінія середини спинки, а бічну лінію я вже просто подовжу на полотні. Напевно, я зараз вже відріжу цю частину купона, яка піде на призбирювання на шлярку. Так, як його точно відрізати? Припустимо, ось це буде край, і тут ще настрочиться шлярка. Тобто по ось цій я відріжу середній квіточці. Розкрій, половину відрізу повздовж складаю вдвоє і ще половину залишаю на іншу деталь. Спочатку розкрою деталь спинки, оскільки спинка при крої реглан вища. Горловиною викладаю від протилежного купона і бічну лінію подовжую донизу. Припуски на з'єднання під оверлок нуль сім, а по лінії горловини припуск не даю. Я, напевно, що горловинку обшию. Мені ось подобається ось ця сіточка на кромці. Можливо, я цією сіточкою обшию. Так буде тоньше і ляже краще, не буде занадто потовщення. Деталь спинки розкроїла, іншу частину так само повздовж складаю вдвоє і поверх викладаю розкроєну деталь спинки. Роблю це для того, щоб вирівняти довжину ліній бокового шва. І викладаю деталь переда, верх деталі переда. Фактично та лінія то буде вже з припуском. Викладаю один рукав, намагаюся так, щоб ось цей купон з великим візерунком був по центру, наскільки це в мене виходить. І подовжую донизу. Бічні лінії подовжую донизу. Один розкроєний рукав викладаю на полотно і симетрично викрою інший. Припуски нуль сім нуль сім, і так як на основних деталях на лінію горловини я припуск не давала, так само на рукаві верхня лінія, тобто це лінія горловини, припуск не даю. Два рукава.
І ось то все, що в мене залишилося, обрізочки. Ще можна кудись прилаштувати як декор. На деталях переда і спинки розширення донизу я вирішила зменшити, оскільки в мене буде зовсім незначне призбирення на шлярку. По нижньому краю я зрізала чотири сантиметри і вивела на пройму. При цьому контролюю обхват бедер. Основні деталі з'єдную по бокових швах. Нижній зріз закриваю оверлоком, зшиваю рукава, вкладаю в пройму, вшиваю. Правий вже вшила, ще лівий. Рукава вшила. Купон відрізаний на всю ширину полотна закольцовую і верхній зріз закриваю скрученою обметувальною строчкою з трьох ниток. Призбирую машинною строчкою від краю на відстані приблизно сантиметр достатньо. Призібрала і настрочую на нижній край. Підкладка. В ідеалі було б мати віскозу, але в мене в наявності шифон. Викрою дві деталі аналогічно основним деталям переда і спинки. З'єдную по бокових швах. Нижній зріз закриваю оверлоком і так само закриваю оверлоком зрізи припусків пройми. Підкладку вкладаємо всередину і з'єднуємо припуски підкладки і основного матеріалу
По лінії пройми і окату.
Таким чином, щоб припуски потім не проглядалися на рукав, оскільки він прозоріший, щоб їх не було помітно. Ось так це виглядає з виворотного боку. Один бік вшила і протилежний ось. Боковий шов до бокового, але складаємо ось так, ховаємо всередину припуски, сколюємо і з'єднуємо прямою строчкою. Підкладку підшила в пройми і по лінії горловини з'єднала підкладку з основною деталлю на спинці і на деталі переда саме суміжні участки. Ну, відповідно, щоб легше було обробляти лінію горловини. Зрізаю сітчасту кромку, щоб обробити лінію горловини.
Сітку накладаю на лінію горловини, на лицьову сторону, зрізи співставляю. Короткий край підгинаю. Починаю від е, пройми на спинці. Сітку настрочила і тепер нею огортаю припуски. Е, при цьому тепер уже фабричний закритий край кромки заходить на виворітну сторону і строчку прокладаю чітко в шов, в розкол шва. Зріз горловини закрила, шлярку пришила. І залишається мені лише зрізати ось цю зайву сітку на основних деталях і на рукавах по нижньому краю. І на сьогодні в мене все, платтячко готове. Всім дякую за увагу. Вибачайте, дуже спішу. Всього найкращого, до побачення!